Зараз рухаюся до пам'ятника Шевченку. Хочу реалізовувати свої книги. Зараз йду з третього, вийшов з трійки трамвая. І ось іду в площа Соборна. Бачите, такий ось, мені все завжди цей будинок подобався. А тут вже якась новоділ. Бачите, такий. А от порівняйте. Ця архітектура, яку теж щось не збираються реставровувати, вже облуплюється. От так у нас. Це єзуїтський костел. Зараз вже греко-католицька церква. Ну, якось називати таку споруду церква трошки, не знаю, незвично. Навіщо, коли це будувалося іменно для потреб костелу? Це незрозуміло. От бачите, цей мені будинок завжди подобався. Не знаю, що за стиль. Такий виконання, ну, не рецесія, нічого таке. В общем, середина десь розквіту імперії Австро-Угорської. Ну і такий стиль вони впроваджували в своїх містах. Львів не був виключенням, це були терени, східні терени, як вони вважали, їхньої імперії. От і вони таке будували. Ось тут, бачите, пам'ятник королю Данилу. Не знаю, щось ці пам'ятники всіх цих на конях. Сама площа не цікава така. Він не факт, що вписався, але він не несе ніякої абсолютно якоїсь смислової такого навантаження. Перше, там мала бути табличка, все написано. Історична, чомусь її вона відсутня. Щоб почитати, а, здається, є, але там що там тільки? Розумієте?
Ось іду я. Куди я заходжу, вулиця вон Валова. Такий будинок на розі, Ощадбанк. Бачите, такий стиль. Також, <laughs> не знаю, можна причислити. Треба вивчати ці всі стилі. А це вулиця. Це вулиця Галицька. Чому Галицька? Могла б ще якась назва бути історична. Вон, а вулиця Братів Рогатинців. Хто такі також, до речі, не знаю. Ось така цікава вуличка тут. Різні заклади харчування. Ну, так вже навчили людей до такого сервісу. Не знаю, логіка. Сервіс, як зрозуміти, як перший такий сервіс організовувати, потрібен якийсь середній клас. Бачите, цікаво. Файні люди форми. Вхід. Тут відомо костел, там каплиця Боїмів. Бачите, теж вон сітки дали на будинок, щоб на голову не падав. Реставрувати коштів нема, звичайно. Вон там площа ринок, ратуша. Я спускаюся вниз до пам'ятника Шевченку. Пам'ятника Шевченку. Ось тут костел. Ось ці квіти тут ростуть, в мене щось ніяк не хочуть рости на подвір'ї. Ось то є костел.
А, я тобі не розповідала.
Не знаю, що буде з цієї реалізації цих книжок. Ну, я вважаю, повне фіаско. Народ не налаштований нічого ні купляти, ні чомусь приймати участь. Не знаю, такий стан якогось, не знаю, як його можна характеризувати. Не скажеш, що стан вже такого повного пофігізму, бо ще нічого, ще існують, ще все працює, тобто ще лохи не повністю опустилися, ще дають на собі заробити. Ну, я не знаю, хіба так можна характеризувати це все. Ну, от я підходжу вже до пам'ятника Шевченку. Ось тут площа. Там вже якийсь готель відкрили. Бачите? Шевченко. Не знаю, де мені тут розміститись. Де мені тут розміститись? Ну, ось тут на куті буду. Собі розміщаюсь. Ну, все добре наразі. Побачу, як піде реалізація моєї книги.